Щепитися другою дозою вакцини проти COVID дев'ятнадцять в університетську клініку Івано-Франківського медичного університету прийшла Вікторія Варварук. Дівчина розповідає, обрала вакцину Pfizer. Через півроку планує щепитися бустерною дозою.
Я вакцинувалася вперше вісімнадцятого січня. Друга вакцина теж я відрахувала діапазон двадцять один двадцять вісім днів, аби було вчасно. Ну так от сьогодні якраз друга доза. Я прочитала відгуки, мені здається, що Pfizer мені найбільш підходить, того що я люблю за кордон їздити ще інколи з Pfizer, найбільш Pfizer приймають у світі.
У центрах масової вакцинації зараз немає вакцини AstraZeneca, розповідає сімейна лікарка Центральної міської лікарні Оксана Бляхарська. Однак цей препарат можна замінити іншими вакцинами, каже лікарка.
Сьогодні понеділок, людей трошки мало, близько вісімнадцяти чоловік за сьогодні ми вакцинували. Вакцинували сьогодні коронаваком та е, Pfizer. На Модерну бажаючих сьогодні не було. AstraZeneca зараз в наявності немає. Дозволена вакцинація різними вакцинами, комбінація вакцин і ем ер ен ка вакцини, такі як Pfizer і Модерна, можуть цілком замінити.
Щепитися проти COVID дев'ятнадцять в області можна вакциною «Коронавак», «Модерна» та «Pfizer», розповідає регіональний координатор із вакцинації Микола Стовбан.
відсотків. Це нормальний показник. Багато є, звичайно, серед тих людей, ті, які очікують на AstraZeneca. Тобто вони десь телефонують на гарячі лінії, у нас є і такі звернення, що от ми першу дозу отримали AstraZeneca, чекаємо дев'яносто днів, щоб все ж таки надіятися, що прийде AstraZeneca. Можливо, прийде. Проте ми ж розуміємо, що такі люди, які отримали одну дозу, вони не є повністю вакциновані і не уберігають себе та своїх близьких та оточуючих, і, зокрема, не можуть отримати зелений ковід-сертифікат.
За словами Миколи Стовбана, Міністерство охорони здоров'я рекомендує таким людям щепитися іншими вакцинами, адже коли точно на Івано-Франківщину завезуть AstraZeneca, наразі невідомо. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.